Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні робив ікру, купив на ярмарці. Молода і ще, правда, щуча. Зараз зробимо бутерброди і продегустуємо, що я там насолив, засолив. Маселка намажемо. Яготинського. О, так. Напополам це діло розділимо. Ну що, дивіться, яка вийшла ікорочка. Та ти що? Щуча ікра. Ні в чому собі не відказуйте. <laughs> Дивіться. Вона хоч і молода, свіженька, але дуже вже така, ну, зерно, зернистість нормальна в неї. Під це діло можна трохи біленької, будьте здорові. Клас. Що тут сказати? Щуча ікра, вона в Африці, щуча ікра.